Доброго ранку, вітаю. Незмінна ціна на російський газ для України. Це було головним питанням на переговорах України, Росії за участю Євросоюзу. Про це повідомляє сайт Української служби бі бі сі. І Україна сьогодні домагається того, аби зафіксувати нову ціну у триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубометрів. Саму ціну начебто погодили, вона діятиме на півроку до закінчення опалювального сезону. Але яким чином її зафіксувати, оце і є предметом дискусій, було предметом дискусій сьогодні, перепрошую, напередодні, і це питання досі залишається без відповіді. Росія наполягає на тому, аби це була знижка у сто доларів до тієї ціни, яка Україну не влаштовує, яка зафіксована в угоді дві тисячі дев'ятого року. Але Україна добре знає, що таке знижка від Росії. Така знижка діяла, вона була зафіксована під час Харківських угод, і її Україна отримала в обмін на продовження терміну оренди Севастопольської бази військово-морської. Але після анексії Криму Росія не бачила сенсу в тому, аби продовжувати продавати газ, як вони вважають, задешево, і знижку скасувала. Тому Україна наполягає на тому, аби зниження ціни до трьохсот вісімдесяти п'яти доларів було закріплене у вигляді нової угоди. Росія поки що на це не погоджується. Ну, але вже є позитивні зрушення в інтересах України. Росія врешті погодилася на скасування принципу «качай або плати». Він зобов'язував українську сторону викуповувати значний обсяг газу, який нині Україні не потрібен. А якщо цей обсяг не був куплений, тоді Нафтогаз України мав платити величезні штрафи. Нині начебто Росія погодилася цей пункт скасувати.